Все, тепер уже не прийдеться цю фігню казати. Чисті погони, чиста совість. Це ж тепер надбавка за звання. Зарплата на двісті сорок гривень підніметься. Це ж їбать ту Люсю можуть цілим начальником відділення поставити. Буду військами командувати. Так, це ще треба в воєнторг заскочить, нових погонів накуплять. Щоб на кожен убокс, на кожен кітель і фліску поцепить. Хай всі бачать. От в НАТО всім сержанти заправляють. Ну, а я поки кітель заправлю. Алло, жінка, значить так, до мене тепер на ви і шепотом. Від сьогодні я серйозний командор. Мені сержанта дали. Молодшого, правда, не офіцер, конечно, но тоже не хуй собачий. Знаєш, скільки в мене тепер людей в підпорядкуванні? Три чоловіки. Ти вообще чувствуєш уровень, масштаб вообще? Да, оце пошла кар'єрка вгору. Може, Л двісті дадуть з личным водителем. О, а може ще попросити, щоб якогось пістоля видали для солідності. Буду ходить по городу блатувати. Так, це годік другий та й в офіцери подамся, а там трах-бах, та й може вже буду самим генштабом на короткій ногі. Мабуть, треба вже й позивний міняти, бо мій старий позивний Патик якось уже, ну, не камільфо. Ніхуя собі для молодшого сержанта треба щось уже, ну, посерйозній, попотужній придумати. О, мисля. Треба ще, мабуть, на курси командорського голоса записатися. Щоб, блядь, я крикнув і всі повсирались.